Привіт, шанувальники синьо-білих, знову я приношу новини, які сколихнуть у вас емоції. Людина, яка нічого не пропускає, Віктор Вацко приніс гарячу інформацію прямо з-за лаштунків київського «Динамо». Якщо ви ще не підписалися на наш канал, то саме час, адже ви не можете пропустити новини. Останнім часом столичний клуб зацікавився двома гравцями руху – Марко Сапугою та Богданом Слюбиком. Новина здивувала всіх, адже це молоді таланти, які привернули увагу не лише «Динамо», а й інших європейських клубів. Поворот цієї історії полягає в тому, що голова руху Григорій Козловський поклав на плечі цих талантів нереальну на перший погляд ціну. Він хотів не менше сімох мільйонів євро за кожного з гравців. Правильно, сімох мільйонів. Але «Динамо», відоме своєю стратегією в переговорах, відмовилося відкривати казну таким чином. Адже мова йде про молоді обіцянки, а це значення не відповідає ринковій реальності. Отже, що ви думаєте про позицію «Динамо»? Залишайте свою думку в коментарях. Подивимося на цифри нинішнього сезону. Сапуга в сімнадцятьох матчах за українська прем'єр-ліга віддав результативну передачу, яка показала його якість на полі. Слюбик, який має вісімнадцять матчів, двічі забив ворота. Це не для всіх, правда. І дивіться, не тільки «Динамо» за ними стежить. Подейкували, що Базель стежив за Сапугою, тоді як Лаціо та кілька клубів Бундесліги також жадали Слюбика. Але залишається питання, чи відновить «Динамо» переговори щодо цих гравців, чи шукатиме інші варіанти на ринку. Тож, шанувальники, що ви думаєте про цю мильну оперу за участю Сапуги та Слюбика? Розкажіть нам у коментарях. Єдина впевненість, яку ми маємо, це те, що світ футболу сповнений сюрпризів, і ми будемо тут, щоб розповісти вам про кожну деталь. Не забувайте ставити лайки, ділитися з усіма й, звичайно, підписуватися на канал, щоб нічого не пропустити. Я залишуся тут і побачу вас у наступному відео.